Зараз я перебуваю за адресою проспект Червоної Калини, 71. Це один із тих будинків, у якому немає опалення і довгий час не було світла, але, на щастя, вчора ближче до вечора світло тут уже з'явилося, тож мешканці поступово можуть уже вмикати обігрівачі, вмикати свої електроприлади. Щоправда, якщо вмикають обігрівачі, наприклад, то мають вимикати холодильники та інші потужні електроприлади, але все ж таки зазначають, що вони вже дуже щасливі, що є хоч така можливість, адже в квартирах дійсно дуже холодно. От зараз в одній із квартир, де я перебуваю, ну так орієнтовно 9-10 градусів, але, як розповів мені тут місцевий житель, то він уже просто користувався тут обігрівачем і, власне, через це вже в квартирі тепліше, але в інших кімнатах холодніше, тому що в квартирі досі немає опалення, немає тепла, тому мешканці користуються різними лайфхаками. Ну і от близько 4 днів тут не було світла, з 9 січня тут немає опалення. Щоправда, розповідають, що час від часу воно з'являлося у різних частинах будинку, тому ще було не так холодно, але от від 22 числа опалення не з'являлося тут зовсім. Тож до яких служб мешканці зверталися і, власне, що їм відповідали, я розпитала у одного із жителів. Давайте почуємо, що він мені розповів.
Служби не могли нам дати чіткої відповіді. Хтось приймав наші заявки, хтось не приймав. І, значить, мешканці піймали ДТЕК, дежурний, який працював десь тут на об'єктах, привів до цього під'їзду, до щитової, і потім визвали поліцію. Визвали поліцію, дочекалися людину, яка змогла нам відчинити ці дверцята.
Не дочекатися, а відправили поліцію за нею.
Відправили поліцію тоді, виходить, за нею, і вони відкрили.
Будинок цей повністю на електриці, тож, наприклад, мешканцям не вдається обігрівати квартири газовою духовкою чи плитою, так, але все одно зазначають, що вони, в принципі, підготувалися до таких умов. От, наприклад, зараз я в квартирі одного із жителів, і от у нього, бачите, є ось така газова плиточка, тут вставляється газовий балон. І от розповідають мені, що газового балону для цієї плиточки вистачає так на 2 години потужного вогню, якщо безперервно готувати їжу. Але от я спілкувалася ще з однією жителькою, яка користується спиртовими таблетками. І вона от розповідає, що кладе 2 спиртові таблетки на там якусь металеву поверхню, зверху ставить металеву сітку і на неї вже невеличку кастрюльку. І от 2 спиртових таблеток вистачає для того, аби нагріти, закип'ятити воду і випити зранку, наприклад, з чоловіком кави. І якими ще й лайфхаками вона користується, давайте почуємо у її прямій мові.
Беру сухий спірт, підкладаю на противні із духовки і так гріємо каву, щоб вранці випити, бо інакше немає взагалі ні, ну, нема світла, все. Ні їсти, ні пити. А як гріємося, кімнати позакривали, дві ковдри, ось, дві ковдри. Махровий халат зверху навіть на голову накладаю, тому що холодно вуха.
Ну і ще, от бачите, багато свічок є у мешканців, багато є різних грілок. І, наприклад, мешканці набирають воду в свої пляшки або в грілки, так, і кладуть просто в ліжка безпосередньо, аби грітися. І гріються не під однією ковдрою, а під кількома, тому що дійсно холодно. І от один із мешканців тут, він має титанові пластини в суглобах і розповідає, що от коли в квартирі холодно, то ці титанові пластини через те, що вони металеві, вони притягують холод, і в суглобах так він ще більше і ще більше мерзне це тіло, тому використовують ось такі різні лайфхаки, це пляшки з водою, гріються, переносять, наприклад, ось таку газову плиточку по різних кімнатах, аби нагрівати цю температуру. І також от була я в квартирі однієї з мешканців, вона мені розповідала, що у неї були рибки в акваріумі, але вони просто замерзли так через те, що в квартирі у неї в одній із кімнат, там, де були рибки, був 1 градус тепла, допоки не вмикнули світло і вона не почала користуватися обігрівачем. Тож вона мені також розповіла про свої поради, і давайте почуємо її пряму мову.
Ми в пляшки набирали гарячу воду, обкладались, от, і так засипали. Ну, а так ось можна побачити, як ось раз, два, три. Оце отак от гріємось, так спимо. От. Температура, <clears throat> сама тепла кімната у нас це було 6-7 градусів. От, переїхали всі в одну кімнату.
Ну і будинок підключений взагалі до кількох фаз. І от, наприклад, кілька днів тому працювали ліфти, тому, наприклад, мешканці, літні люди або маломобільні групи населення, їм була змога користуватися безпосередньо ось цими ліфтами. Ну і я запитувала тут у людей, чи не хотіли б вони скористатися послугою від соціального центру, яка би допомогла дістатися до пунктів опору. Вони зазначають, що не хочуть, бо Немає такої потреби, але ми наголошуємо, що якщо у вас сталася така ситуація, що у вас в квартирі там неможливо перебувати, дуже холодно, але ви не можете самостійно спуститися, або ви живете на високому поверсі і вам важко дістатися донизу, телефонуйте у соціальні служби, і вони допоможуть вам дістатися до цих пунктів опору. Їх відкривають і при школах столиці, і відкривають різні намети, там можна і підзарядитися, і навіть переночувати, і навіть отримати їжу, окріп, так, усі необхідні такі базові послуги, які зараз відсутні у багатьох будинках. Тож, будь ласка, користуйтеся і не соромтеся просити про допомогу. Ну, а ми надалі будемо стежити, яка ж буде тут ситуація у цьому будинку та й в інших будинках на Троєщині, адже тут найскладніша ситуація зі світлом і з теплом. А поки що це все, що я маю. Женю, повертаю вам слово до студії.